Виробник Росія. І я першу, що купила, то як я посипала, то довго-довго там не було. От, ось отака отрута.
І скільки вона коштує?
Оце десять грам коштує шість гривень.
І вона є в наявності.
п'ятнадцять грам, п'ятнадцять грам. Не завжди.
Тобто є...
Я ходила, сказали, вже немає. А потім пішла, оце купила три пакети.
А є ще сусіди, ну, яких ви, можливо, знаєте, в яких також є проблеми з цими слимаками. Тобто у вас
Так он ми, ми йшли е, там ось, коли повертали сюди на угол, так це скрізь. Так, на тій е, слідучій доріжці ще мало. От. А оце тут е, за, за один рік, ну, дійшло, напевно, вже з кілометр туди далі.
вони е, все-таки їх кількість зростає, тобто вони розмножуються?
Страшенно, страшенно. Кажуть, що один слимак народжує п'ятсот одиниць.
А ще вони активізуються в сонячну погоду чи все-таки більше коли дощ?
Більше коли дощ. Більше коли дощ, коли сонце, коли сухо. От, і вони, напевно, ховаються туди в землю, тому що дирочки, дирочки, дирочки. І головне, що вони це все їдять вночі.
Угу.
Вилазять. Е, у мене там є біб, то я один раз прийшла, то як виноград на тому листі. Отак висять, висять, висять.
А скажіть, чи ще не заходять вони в будинки?
Заходять. Заходять, он там повзають.
Вам не страшно?
Страшно. Не страшно, не настільки страшно, як гидко.
Дякуємо поки що.